6 вересня, місто Дніпро, 24 рік. Це трьохрічний корневласний кущик сорту Артек селекції Гусєва. Це ось четверта частина врожаю. Задню площину я вже був зрізав вчора на реалізацію на будній день. Ну, зрізав дуже рано, на базар готувався. Це ось зараз на суботу, в день готовлюсь, тож можу зняти. І там з іншого боку вже дві площини теж познімав. Це все на трьохрічний кущик, виходить ось 7, приблизно кілограм 6 тут є. 4 площини, 6 на 6 на 4, ну, приблизно 24 кілограма, 20-24 кілограма у нього було навантаження на трьохрічний кущик. При цьому у нього гронки йдуть ось от приблизно грамів 800-900, ну, кілограм деякі були грона. І ягода при цьому у нього йде приблизно оце такі от ягоди. Це десь грамів 12-13, де отакі от найбільше, це ось, ну, печене грамів 16 точно є. При тому, що запасу деревини, як у нього, як такого ще ось немає. Тут ось товщина цієї лози приблизно йде десь міліметрів 6. І отаке от уже на ньому навантаження. Причому лози плодоношення у нього вже йдуть. Теж товщина у них 5, 6, 7 мм. При тому, що дуже кущик молодий і тягне дуже високе навантаження. До речі, цей сорт, як то кажуть, брат-близнюк такого сорту, як Дубовський рожевий. Тільки Дубовський рожевий ми вже повикорчовували все. І тільки один кущик ми залишили Дубовського рожевого, ми на нього перещепили інший сорт. Він там дуже гарний потенціал видає. Ну, за рахунок сили росту. Там все дуже причудово. Тож, повертаємося до такого сорту, як Артек. Сорт іде такий щільний, дуже м'ясистий, з таким легким підхрустом спочатку, а потім іде як дуже така гарна мармеладна консистенція, така дуже щільна, плотна. При цьому у смаку у нього йде дуже хороша гармонія, без всяких там цікавинок. Виноград, коли дозріває, він йде такий більш як молочно-білий колір у нього дуже прикольний. Коли починає перезрівати, то бере такий не загар, а таку більш розовинку. Цікаво. При тому, що це у нас такий рік був ось дуже-дуже жаркий. Минулий рік був у нас не такий, там було і більше, і прохолодний, дощів більше було, і не такий жаркий був, то він більше брав такий от прикольний рожевий колір.
Тобто, якщо будуть роки дуже жаркі, то він може бути молочно-білий і легкий загарчик брати рожевий. А якщо такі більш прохолодні, то буде прикольний рожевий колір. При цьому, що оси його не довбуть, не гризуть, все нормально. З підтріскуванням у нього буває інколи, як у дубовського рожевого, тільки там, якщо ти кальцієм не обробив, то ці ось кінчики, або тут от по малій дугі, по оцій от, ось от верхня дуга, а є тут нижня дуга. Тобто ось, наприклад, це воно пузіко, це ось спинка. То по спинці він буває, дубовський рожевий тріщить просто на ахналь. А з цим таких проблем немає. Минулий рік він дуже себе гарно проявив, цей ось рік дуже себе гарно проявив. Тобто з цим сортом я от взагалі ніяк не жалкую. Теж можна займатися. І причому не один-два кущика садити, а набагато більше. Тому що і форма в нього прикольна йде, така більш як сосковидна, витягнута така і з дугою. Такий прикольна форма. Плюс консистенція у нього дуже хороша, дуже хороша гармонія, цукри набирає стабільно, взагалі без ніякої кислинки. Дуже гарний, прикольний сорт. Клієнтам ось от на цьому тижні от з вівторка почав його підрізати. Тож я 3 дня його реалізовував, там по 5-7 кг вирізав на будній день, бо більше не треба на будній день такого сорту вирізати, щоб не пропадав, не в'янув. А так потрошку підрізав, продав. А от на суботу, на неділю такого сорту можна, як з нашим асортиментом, можна вирізати бананку, ну тобто кілограм 15-20 запросто, і він за день має піти. Ну, то що не те, що має, а піде на 100%. Тому що у нього все є. І, до речі, перегиба гребініжки в нього ніколи не буває. Все за ці от 2 роки, що були, з цими навантаженнями, що він тягне, ось от по одній, там по дві гронки він тягне, то все в нього причудово. А буде запас старої деревини більший, можна зробити ще більше, довшу трошки обрізку. І ягода тоді в нього буде приблизно 15-18, можливо до 20 грамів, без всяких танців з бубнами. І грона має бути в нього десь кіло до 1,5 кілограма. Тобто потенціал у цього сорту дуже великий, дуже класний. І чому б такий сорт не вирощувати, не мати на своїй ділянці? Що я, власне, дуже сильно людям рекомендую.